Норм чи стрьом версія Voodoo Ecom School. Ставити рекламний бюджет на тест двадцять доларів на день.
Стрьом.
Стрьом. Я вважаю, що двадцять доларів на день дуже мало, мінімум треба ставити п'ятдесят.
Озвучувати рекламні креативи аїшкою.
Норм.
Норм.
Це зараз дуже популярна штука, і аїшки, наприклад, Eleven Labs дуже круто озвучують креативи е, та прям мовою native speaker.
Продавати товари відразу з кількох ніш одночасно.
Стрьом.
Стрьом.
Я рекомендую обрати якусь одну нішу і працювати в ній, і тестувати продукти по черзі. Тим паче не одночасно і не одночасно з різних ніш.
Запускати рекламу з одним креативом.
Стрьом. Ну, для тесту вам мінімум треба три креативи, для того, щоб зрозуміти, як аудиторія на них реагує. На одному креативі ви нічого не зрозумієте.
Замовляти товар собі перед запуском.
Норм.
Норм.
Але це залежить від е, того типу трафіку, який ви будете використовувати. Якщо ви використовуєте органічний трафік, тобто безкоштовний, коли, коли ви там генеруєте величезну кількість відео в інстаграм-аккаунті або в Тіктоці, вони набирають віральності і люди приходять і купляють цей продукт, то супер, якщо ви знімаєте креатив власноруч, вам треба замовити продукт і назнімати для нього креатив. Ну і, напевне, для платного трафіку це теж норм.
Це теж норм, тому що ви можете ці креативи використовувати для платного трафіку, і у вас буде завжди продукт для зйомки контенту.
Продавати одяг за системою Shopify дропшипінгу.
Норм.
Норм.
Але є багато нюансів з розмірами, з поверненнями і так далі. Це складна ніша, але вона суперприбуткова.
Копіювати опис товару з AliExpress.
Стрьом.
Стрьом. сто відсотків стрьом, тому що, ну, китайці, вони дуже іноді важко можуть писати англійською мовою. Сподіваюся, що вони вже будуть використовувати чат джі пі ті, щоб робити кращі описи на AliExpress. Але в будь-якому випадку я рекомендую брати описи або у конкурентів, у яких ви знайшли цей продукт, або генерувати з допомогою чата джі пі ті, який дуже класно з цим справляється.
Якщо вам сподобалось, пишіть в коментарі, і ми запишемо другу частину.